Нам здається, що люди, які читають сотню книжок на рік, мають на це багато вільного часу. Ми б самі робили так, якби не завантажений графік, якби нас не обтяжували робота, хатні справи, якби ми просто не лінувались. Ми помилково вважаємо, що люди, які читають книжку за книжкою, майстерно планують свій час. Але багато з них просто практикують скорочитання. Цей ролик покаже вам, як опанувати цю навичку і навчитися читати більше за короткий проміжок часу. Завдяки скорочитанню можна з легкістю осилити одну книжку на день. Як це зробити, розповідає Пітер Камп у своїй книжці «Прорив у швидкості читання». Розіграш книги наприкінці відео. Щоб навчитися скорочитанню, Пітер Камп пропонує виконувати наступні методи. Метод перший. Пришвидшити ваше читання допоможе водіння пальцем по рядках. Справа в тому, що ми несвідомо повертаємось до вже опрацьованих рядків тексту. Це стається випадково, ми не відслідковуємо ці моменти відволікання. Натомість, коли ми рухаємо пальцем по рядках, то очі стежать за рукою, і це запобігає перечитуванню. Щойно ви почнете використовувати водіння по рядках пальцем, ваша швидкість читання зросте. Завдяки цьому методу вона в середньому збільшується до 20%. Але все ж знадобиться практика. Спробуйте заміряти швидкість власного читання на таймер, без водіння пальцем та з цим методом. Ви одразу побачите відмінність. Метод другий. Уособлення прочитаного. У середньому очі здатні зафіксувати 4 слова за секунду, а по 240 слів на хвилину. Якщо навчитись фіксувати поглядом не одне слово, а одразу словосполучення, то швидкість читання збільшиться до 480 слів на хвилину. Швидке читання навчить вас не сприймати і обдумувати кожне слово окремо, а уособлювати думку абзацу, спираючись на поєднання слів. Ви почнете використовувати не центральний зоровий фокус, а свій периферійний зір. Натренуватись сприймати більш ніж одне слово зараз можна. Для цього сядьте прочитати якийсь уривок з книжки або статті, яку давно хотіли прочитати. Спробуйте використовувати водіння пальцем по рядках. Спробуйте прочитати уривок, замірявши 3 хвилини. Потім спробуйте водити палець швидше і прочитати той же уривок за 2 хвилини. Потім іще раз за 1 хвилину. Ця практика читання навчить бачити та розуміти надруковане швидше. Третій метод скорочитання – визначити, для чого ви читаєте. Ніколи не починайте книжку без мети. Поставте собі два запитання. Як сильно важить те, що я читаю? Відповівши на нього, спробуйте звузити мету. Що ви хочете запам'ятати якомога точніше з прочитаного матеріалу?
Знайшовши цю інформацію в абзаці, ви можете не дочитувати його, а перейти до наступного уривку тексту, що теж збільшить кількість опрацьованого матеріалу. Щоб відповісти, вам треба лише кілька секунд, але ці відповіді визначать, як швидко чи повільно вам треба читати та як уважно. Спочатку вам буде складно. Занадто швидке читання може відбитися на засвоєнні нової інформації. Ви її просто не зрозумієте чи інтерпретуєте неправильно. Що зробити, щоб цього не відбулося? Пропонуємо писати резюме. Візьміть аркуш паперу і виписуйте те, що ви щойно прочитали в абзаці або уривку в трьох словах. Робіть так з кожним абзацом і після прочитання параграфа запишіть короткий висновок. Резюме допоможе зрозуміти, що з книги варто запам'ятати і як цю інформацію краще використати в майбутньому. Це були три методи швидкого читання із книги Пітера Кампа «Прорив у швидкості читання». Щоб виграти книжку у розіграші, виконайте дві умови. Підпишіться на канал, а також напишіть у коментарях, яку пораду з відео ви використали в житті та наскільки ефективною вона була. Якщо хочете отримувати більше корисних роликів по саморозвиток, підписуйтесь на канал «Наш формат» та натискайте на дзвіночок. Якщо ви думаєте, що це відео може сподобатись вашим знайомим, поділіться ним у соціальних мережах. Не забудьте поставити лайк. Дякуємо всім!